Кажу, їдемо штурмувати, ось о, красавці, дивіться. Це буде охуєнно.
Дід, що ви скажете Людці? Люд, дякую за ковбасу.
У каждого сім'я, у каждого свої заботи. В мене є мечта, і я для неї щас работаю, ноги в грязь, і пацани всі тоже в грязі. Я в Донбасі з ними заряджаю магазин. Їхав не спіша, на блокпостах все порішав. Привіз їм в сектор пива, щоб радувалась в них душа. Каждий день їм на роботу, блін, вставать тоже лень. Хтось сидить дома, а хтось паше як олень. Ось така робота, но не за зарплату. Кожен час прильоти, в рани пхають вату. Ді ві ді дід Мурчик, це морська піхота. Мурчик любить танці, дід любе охоту. Різного ми зросту, різного ми віку. Сидимо тут в окопі і усі чекаєм літо близько. Прильот снаряду, усі стають глухонімі, осколочні контузія, усі ми маєм після мін. Дід взяв автомат і зробив то, що він должен. Ді ві ді поруч з гранатою поможе. Мурчик сто двадцятим плюється із мінометки. Всі люди мають знати про їх тяжку роботу. Дід взяв автомат і зробив те, що він должен. Ді ві ді поруч з гранатою поможе. Мурчик сто двадцятим плюється із мінометки. Дядь Вітя їм поможе, Україна переможе. О, да, наконец-то тихо перекур. О, знову летить серія пультур. Відчуваю в жопі страх, но нікому не скажу. Якщо бачить мене снайпер, йому факи покажу. Хвороби різні, є то срачка, то запор, а комусь то пофіг, він передьоргує затвор. Волонтер привозе нам то одежу, то їду. Привезіть нам бабу, та хоч в резину пізду. Гумор у всіх різний, в основному по чорному. Якщо хтось не розуміє, то ми тут не при чому. Волонтер приїхав, наслухався вояк. Спочатку він не поняв, а потім як своя. Їх привезла беха, прикривала Дашка. Васильок без звуку, сушка дуже страшно. Мотолига в полі, САУ прикриває. З Ксюхою удобно, птичка скрізь літає. Дід взяв автомат і зробив то, що він должен. Ді ві ді поруч з гранатою поможе. Мурчик сто двадцятим плюється із мінометки. Всі люди мають знати про їх тяжку роботу. Дід взяв автомат і зробив те, що він должен. Ді ві ді поруч з гранатою поможе. Мурчик сто двадцятим плюється із мінометки. Дядь Вітя їм поможе, Україна переможе. Ді ві ді в розвідки намутив підствольний вог. Дід прийшов з БРки, притягнув собою сапог. Ворожий бетер їзде, у Мурчика в прицілі. Семисоті аватари остаються цілі. Ді ві ді в розвідки намутив підствольний вог. Дід прийшов з БРки, притягнув собою сапог. Ворожий бетер їзде, у Мурчика в прицілі. Семисоті аватари остаються цілі. Ми повернемось додому, інакше ми не можем. Якщо буде допомога, ми скоро переможем. Вже рік я волонтерю, шукаю все, що треба, а збоку може здатись, що падає все з неба. Ми повернемось додому, інакше ми не можем. Якщо буде допомога, ми скоро переможем. Вже рік я волонтерю, шукаю все, що треба, а збоку може здатись, що падає все з неба.
А морпіхів любить пипець.
Все.
Давайте, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Камеру включив.
Так точно.
Хочу подякувати Льохі за все, що ти для нас робиш. Дуже,
Ні, давай, давай.
аби не ти, ну, нам би було, ну, чесно.
Не, чесно.
Чесно, блядь.
А зараз подумають, що я вас попросив по сценарію.
Льоха, це от, от щирої душі.
Можна діду сказати?
Це не то, що от я, дід, ось всі хлопці наші, всі. Це від е, щирої вдячності, Льох.
тридцять шоста бригада, да.
Ні, ну Джус, ми тільки познайомились.
Давай.
Все, брате, дуже тобі дякуємо за всю твою роботу, яку, тому що ми, ну, розуміємо, те, хто цього не оцінює, що ти робиш.
Нічого.
Твою роботу ми оцінюємо.
Я як перець красний зараз.
Перець красний, як оце, як оце.
Да, да.
Не, ти знімай, знімай. От перець красний.
Дякую вам, хлопці, що ви.
Льох, дуже дякуємо.
Льоха, тобі.
І ми тобі е, хочемо
Давай.
Да, давай, Льоха.
З вами ми
сказати дуже велике
За, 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 за тебе.
переможемо.
Ю!
дякуємо!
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 Дякуємо! Що ти в нас є.
Дякую вам. Блядь.
Тобі, Льоха, дякую.